Хочу вам сказати, що в нас суперакція. Нам компанія дарує весь час подарунки, а в суперакції подарунків ще більше. Якщо ви робите замовлення на тисячу чотириста вісімдесят, то ви одержите один подарунок. Якщо на дві тисячі вісімсот вісімдесят, аж п'ять. І дивіться, які ми можемо одержати подарунки. А котик, дивіться, який вони класний. Це мені хтось підкинув його. А воно таке гарне, таке ласкаве, ласкаве. І все весь час коло мене. Можете замовити собі ось таку пасту або ж крем масажний. Скоро осінь, і він буде вашим помічником. Просто він, його назва масажний, а він вам допоможе в усьому. І якщо горло болить, не дай Боже, якщо ушко, якщо голова, застуда, допомагає сто процентів. Так, або ж ви можете теж замовити ось таку краплю, концентрат. Це виводить всі плями, і ви миєте собі вікна, прибираєте в кімнаті. Все допомагає. Декілька капельок, і у вас буде чистота в будинку. Також можете замовити ще ось такий засіб проти чотирнадцяти видів грибків і бактерій. Деяка ранка, де, ну, деяка царапинка у вас є, все допомагає, заживляє, грибки прибирає. А також ви можете помити раковину, у приміщенні зробити прибирання. Супер подаруночки, просто супер. Так що запрошую, <laughs> щоб був у вас свій інтернет-магазин, звертайтеся до мене і будете собі робити замовлення тоді, коли вам потрібно, і отримувати знижку від двадцяти відсотків.